Я вам скажу, зі сторони, наче здається просто. Але от хотів зробити трошки швидше і все. І понеслась. Помилки, там дірки, там то, там все. От тобі і нашвидив.
Але, як я кажу, не святі горшки ліплять. Тому навчаються.
Ні, ну
Перший, другий, п'ятий, десятий.
якщо не робити зауваження, воно ж так і піде. Треба відразу зрозуміти, а потім вже автоматично. Я, ро- я розумію, що у вас вже все автоматично, воно там і перевіряється, і на око видно, що там як. А в мене ж все тільки починається.
У вас все в процесі.
Да-да-да. Так. Щось таке враження, що я точно щось забув. Чи чогось поклав замало, що пустенький.